О, так ліпше.
Заїхали з Наталією в магазинчик вибирати ось такі от валізи. Мені от така сподобалась, тільки те, що вона малесенька. Вона має зразу навіть паролі, щоб заклацати. Хоча ті паролі і не сильно потрібні. Бо є такі великі. Великі, не такі красиві, як ось ця. Така полоса прикольна. І колір класний. Інтересно, що там всередині. Чи нам підійде, чи ні. Ну так заклацується. І все. <laughs> І не виклацується більше. У нас сьогодні такий мінімальний шопінг, де що треба просто добрати до хати, багато купляти не будемо. <laughs> А саме головне, що приїхали сюди, щоб купити Кароліні ці цюці Пез. Зараз покажу, які, те, що ми до них купляли такі ще іграшку, і вона собі включала, виключала, і цілу пачку з'їла майже поки дійшли додому. Їй то сподобалося, воно тут недороге, а біля нас ні в одному магазині не було цього. Наталя вже окуляри знайшла такі вчительські.
Прям як сліпа.
Хочете побачити, як Юра буде виглядати в окулярах? Зараз. Та-дам!
Тобі, до речі, пасує.
Пасують? Наталя каже, що мені пасує. Я прямо виглядаю не як вчитель, а як якийсь лікар.
Візьми зеркало.
Треба цю всю підняти. Але вони якісь такі маленькі.
Ну, трошки маленькі, але ця така оправа тобі ідеально пасує.
Вузькуваті, треба.
Розплилося в очах. А тобі реально чітко видно?
<laughs> Мені чітко видно все. Наталя вдягнула окуляри.
Це жесть, в мене аж голова крутиться.
<laughs> Ну, значить, Наталі добрий зір, якщо в неї голова крутиться, а в мене трошки зле.
Чуєш? Ні, ну тако серйозно, тобі типа нормально?
Мені взагалі супер, просто треба підбирати.
Ну чітко тобі видно? Нічого не розпливає?
Та, мені все чітко видно. Мені навіть клієнти, от якщо так дивитися отак, то в окулярах мені видно такі клієнти величезні. Вони ж зближують. Це ж там діоптрія, а не просто шкла.
Я не знаю.
Далі хотіла так, від сонця або по приколу.
А ти міряв, які оці, тобі цікаво?
Як тобі? О, тобі такі прикольні.
О, це ще півбіди.
І тобі йдуть, і ще ці такі, як сова.
Мені йдуть.
<laughs> Наталя ще вирішила зробити такі кудряшки. Але вітром все рознесло, давай.
А ну ці вдягни. Ні.
А мене?
Та вони смішні тобі, просто скажи за лінзу.
Ну, а я скажу, так само майже, як я бачу. Нічого не помінялося.
Ясно.
Йшли в метро отакі от штучки. Коротше, наш комплект. Ми колись його довго шукали в Епіцентрі і брали їх поштучно, пам'ятаєш?
І дорожче виходить.
І дорожче виходило. А тут вони по 400 гривень. Реально прикольні. Вони керамічні. Не пластмаса, а кераміка. Тепер появилися ще такі, дивися, біленькі, прикольні. Вон є ще вош. Навіть наш колір привезли. Ось таких от накидок на диван. Вони по 645 гривень. Зараз знижка. Клас. Клас, він такий м'ясенький. Беремо такий. Може величезний?
Ні.
Ні, не хочеш.
Я взяла маленький сам. Не покажу.
Малесенький? Не покажеш, ну, як хочеш. Далі не хочу показати, вона взяла такі от. <laughs> Дивлюся на лакалути, є сенситив від чутливості. З останнім часом я попробував, вони от самі прикольні ці лакалути. І актив хороший від кровоточивості. Є ж якийсь мультиефект. А це у нас іде з інноваційною формулою 5 в одному. Щось нове. Щось нове, але поки що пробувати це не буду. То, що ми завжди беремо. Ось такий екстра сенситив. От він, напевно, швидко знімає чутливість. Наталя мене чекає в такому от провулочку. Я тобі пасту вибрав таку.
О, класно, червоний
Бач, вона і від чутливості, і відбілююча, і ясна укріплює. Вибираємо ще тортілі, отакі от величезні. Їх набагато вигідніше брати, хоч вони по 134 гривні.
Тут інший малюнок.
А, то з васабі. А є от гострі, а ми, напевно, візьмемо з чізом. Чіз. Ну от ми і добралися до Каролінки тих от іграшок і ці заправки.
На.
Вони по 29 гривень, якщо брати.
Я вже взяла.
Взяла? Скільки брала?
То якщо ти. Я взяла дві, то якщо три береш.
Дві штуки. Та, а то від трьох. Ти взяла, то треба ще одну. На, три, і тоді дешевше виходить.
Ну, це навіть їй не показує.
Добре, треба їй, знаєш, по разу показувати в день. Бо вона би то, напевно, з'їла за один раз. От пес. Прикольні такі. Вони як тік-таки, щось похоже. Знайшов ось таку от мілку морозиву.
У вигляді шоколадочок, сердечок. Або можна взяти ще отак от з горішками. Hazelnut. Є ще Орео. Точно так само Орео йде. Такими 8 штук маленьких айскрімів, 8 байтів. Багато готових вже заморожених продуктів є. Такі тарталетки, макарони різні. Їх там, напевно, багато, 360 грам. І такий брауні з жатоксом шоколад. Ну, вони так його назвали. Знайшов свій любимий фрукт гуава, який він з Бразилії, а з Єгипту він був би прикольніший. 349 гривень за кілограм. Не знаю, скільки одна штука буде коштувати, треба буде подивитися. І карамболу. Зірочки знайшов. Огірочок. Той, що от ми якраз в Каролінці купили лосіни з тою карамболою, можна взяти попробувати. Вона тут досить дешева, по 100 гривень. Запитання на засипку для вас. Можете написати в коментарях, що це є. Я розумію, що тут пише lemon snack, але це не лимон. <laughs> Перший раз таке бачу. Це схрещений якийсь фрукт.
Хочеш його попробувати?
Він по 29 гривень. Напевно, треба снікерснути і звідси газувати. Цього разу, <laughs> дивіться, корзина практично наполовину порожня. Снікерс не тобі взяти? Не хочеш? Не любить Наталя снікерс. Заїхали ми ще на заправку. Наталя вже відкусила кінчик хот-дога, тому що проголодалися, закупилися в метро. Небагато купляли, але от той кінчик відкушений. У мене ще ні. Смачні баварські хот-доги. Заправили машину, зараз будемо направлятися за доцею. Вона, напевно, вже зачекалася, а ми їй купили знову сюрприз. Будемо забирати, буде знову втішена, що тепер має ті цукерочки. Єдине, що до хати треба буде заїхати і взяти ту іграшку, яку вона заправляється. Вже перекусили, вернулися додому. Треба ті всі кульки порозпаковувати. Зараз покажу, що ми там накупляли. Отакі от панетони взяли малесенькі від Данкейка. Ми хліб беремо від Dancake, подобається. Тепер взяли такі панетончики. Ми їх попередній раз брали, вони були дуже-дуже смачні, оці от лимонні. І є такі самі ще мраморні, тобто шоколадні, але шоколад я не сильно люблю, тому взяли таке. Взяли ще оці от соуси, теж прикольні. От, Асканія Нова. Мені просто подобається барбекю і сирний, а солодкий чилі, ну так, він хоч не пекучий. От таку от велику пачку чіпсів взяли. Авокадо. Будемо робити авокадо тости. І ці дві пачечки Класна була акція. Вони так коштують десь приблизно 50 гривень, ми їх взяли по 23 дві штуки. Тобто 46 за дві. Наталя вирішила ще поприбирати. Поки доцю забирати, не співпаде.
Не співпаде.
Ти хотіла синю-жовту, так?
Ні, порвалась просто жовта.
Ясно. Бач, тебе рвуться постійно які праві.
Так.
Права ще є одна, все.
Так ця велика. Мені би цю маленьку. Якщо я вдіну її по-іншому, так.
<laughs> Ну давай попробуй. Ліву на праву.
Так.
То ти будеш, знаєш, на кого похожа?
О, то так нормально теж.
Кароліна ще любить так взуватися ліву на праву.
Так.
О, тут так пахне, вже запшикала все тими хіміями. Реклама серветок. Звичайні серветки. Що в нас тут є?
Ні.
Містер Пропер-Пропер.
Це не папір.
А що це є?
Ти не бачиш, візьми в руки. Це ж тканина.
Ох, нічого собі, це якась тканина целюлозна. Так, бенг-бенг-бенг, той, що купляли, сіліт і цей оксиген для плям. Має бути самий прикольний якийсь.
А гірше мити оцю штуку.
Плитку чорну.
Угу.
У нас ще підлога плюс чорна в туалеті. Коли не було ковриків, і заходиш в туалет, натяжний потолок чорний, і чорна підлога, таке враження, що ти десь в якійсь трубі в невагомості, тобто в ліфті, в якому немає самого ліфта, просто як в шахті, як в космосі. У нас така мотивація на прибирання, треба скоро встигнути прибрати, щоб забрати Каролінку. Ви краники блистять. Ідеально. Чисто тайт. А ця хімія прикольно пахне. Навіть не треба купляти ніякі пахнючки в туалет, а просто купити бенг-бенг. Запах якийсь такий, я не знаю, чи вишня, чи щось таке. Ну, цікаве. Знаєте, так як від хімії, що ніс закриваєш і вибігаєш, щоб тут провітрилося. Тут прикольно. Хочеш почистити душ? Бо душ найчастіше через ту львівську воду набивається такими аж каміннями. Зараз побачимо, як той бенг нас швидко справиться.
Тут ще бачиш, чорніє цей шнурок.
Він не чорніє, просто коли душ повішений, капає на шнурок і там темніє, типу, теж цей накіп. Вирішила все спшикати.
Та ні, я типу розтягнула по шнурку.
Знаєш, як його найкраще чистити? Дуже легко, щіточкою зубною старою.
Щіточкою. Дай мені, там нас є.
У нас он, хто найчастіше зуби чистить.
Може,
<laughs> В кого нові щіточки майже кожних 2 місяці.
Кароліна. Вона дуже занищує щітки.
Ну та, бо вона дуже сильно чистить зуби. І вона чистить по 3-4 рази на день.
Бачиш зразу результат який? Вона аж блискуча та труба. Все?
Зараз включимо, якщо буде текти рівномірно.
Точно можна так хіба перевірити. Якщо рівномірно всі струйки течуть, значить все, почистило. Супер. Взагалі супер. Почистили бомба. Так, тепер треба зарядити ці пези сюди. От, нажимаєш і витягується. Спочатку думав, що тут така рожева, дитяча, така дівчача іграшка з хмаринкою. Наталя каже, це, напевно, не хмаринка. Добре, що не коричневий колір, а прозорий. Ну, інших не було прикольних, був ще смайлик, але він мені не подобався. Я заряджу одну, а одну візьму так з собою в кишені. Якщо вдруг сподобається їй і вона захоче ще, то ще її зарядимо. Дві обойми. Все, забрали ми доцю з садочку, а вона тут нарвала цілий салат. Ого, скільки травички. Все, будемо сьогодні їсти салатик з тої травички, що доця понаривала. <laughs> То буде татові на салатик. Чи тато буде таке їсти, то що вона понаривала. Кажу, буду їсти. Чемно так сіла сама і поїхала.
Просто полиєш майонезу та все.
Навіть нічого не казала, нічого не згадує. Не знаю, чи давати цю, чи не давати. Бо як зараз кажуть, що в мене щось є, то вона то все порозкидає <laughs> і вже то не знайде. Так хоч салатик до хати привезе. Ах.
Ой, що це таке? Що це таке?
Це дядько сверлить?
Дядько сварили.
Та, сверлить. А ти той салат несеш додому, та?
Та що це додому?
Добре. Заїхали в магазин, Кароліна хотіла щось купити. На. Все, кущі в житті віддаєш мені.